І знову е, йде мордування. Пхаю я знайшов той кабель, який має бути. Е, виявилося, що той я пхав від цього Соніка назад, а він не хотів лізти. Тому він ж тут був. А цей попробую, той, що критикують, теж пробую запихати. І подивимося, чи він. Так, тут пішло. Запхав я глибоко його. І тепер його тут підключити лишилося. Так. Це лишити в бік. І... О, вже крутиться. Ще не. Так, і тепер оцей підключається сюди, а від цього Соніка не підходить. До щелчка, до, е, як буде щелчок?
Що буде?
Щелчок, що до, що, коли защелкне. Боже ж. Повністю і перевірити, чи не виходить. От так. Він зафіксувався. Цей зафіксувався. Тепер його пробуємо вкласти елегантсько. Елегантсько вкладаємо. Ну, так виходить. Деко елегантство наше не виходить боком. Я не знаю, чи краще, чи краще бокове підключення, оце shift, чи краще заднє. Я так бачу, що вже якщо є місце, то заднє було би краще. Але нам вже нема куди діватися. Зад ми не дамо. От таким тип чином у нас виходить оце підключення. Так, треба потягнути от таким чином. А взагалі-то щось не так. Мало би. От, я ж казав, що це через дупу робиться. Не тим боком я запхав. Не тим боком я запхав. Так, і як воно має бути? Отако має бути, так? То тако. І це. То з цієї сторони має пхатися. Молодець, який ти. Ух. То треба відкручувати і ставити його. Коротше, е, е, буде правильніше, якщо ви запхаєте оці перед е, кріпленням цієї пластинки. Туди вам буде легше. А так приходиться, якщо не мозгами думати, то приходиться на руки. Більше нагрузки йде. І воно так і добре йде на руки. Бо тут немає як його. Я, напевне, зроблю інакше. Я, певно, відкручу і, ну, по-тупому, по-тупому, але виходу нема. Нехай буде, так буде скоріше. Швидше буде тако. Відкрутити. Так. Швидше так. От я про що й кажу. От швидше так буде.
Так, і вентилятор віддай. Ти голодний чи що? І тоді. А тоді знов не так. І що я ж не так роблю? А? Отак. І так. У такому положенні. Ну, вундеркінд. От так воно має запихатися. Все. На кінець то я запхав. Цей не таким чином. Це наоборот. І тако. Тако. І воно туди так. Правильно. От так запихати його. Доставати. Так. Таким чином ми собі збільшили час праці. Або задоволення на ту працю. Так, все. І я сюди, правильно. Тепер далі третій сюди. Тепер закручуємо вже, ставимо болти назад. Знову ж таки, все, воно стоїть на місці. Стягуємо. Якщо нічого не забуло, все буде на місці стояти. Забуло, бо не вистачає довжини болта. Щось йому тут не стає. Тут добре. Комп'ютер. Фотоапарат виключається, не знаю чому, чи то від температури. Залишилося, я підключив вже жорсткий диск. От е, про що говорили, що дуже складно підключати їх, бо треба вигинати отаким макаром, отаким макаром вигинати, щоб попасти е, в цей, в шлейф попасти підключення. Підключається дуже легко, чотирма болтиками кріпиться з, ну, з внутрішньої сторони. Отаким макаром ставиться диск, підкручується чотирма болтами, потім е, його ставиться на місце. Але перше підключити потрібно, бо на місці підключати важко, так як немає доступу. Я знайшов найоптимальніший варіант. От підключення, тобто починається з першого від блока живлення, другий, третій і кінцевий підключається до розгалужувача е, вентиляторів. Зараз залишилося підключити тільки С П У і карта графіки. Вони ідентичні.
І підключення ідентичне, і е, вихід. Є ще такі С П У, С П І ще є таке, це є P C I, ще є підключено дві графічні плати, є. І є підключення С П І отаке. Це є, залежить яких пін, то є шести і є восьмипінні. Я беру суцільні, так в мене восьмипінні і графічна карта, і материнська плата, графічні восьмипінні. Запускаю один сюди, а один потрібно сюди запустити, завести, щоб підключити С П І. Тобто, отак. Підключаємо їх, де найкраще підключити нам. Вони є чотири, шість, це восьмипінні, восьмипінні це є, от вони P C I, С П У. От один сюди підключаю. Не все так просто. Все. Я його підключив, потім я його кладу тут в це. І, і, і другий сюди підключаю. Вихід. От він до, до комп'ютера. Так все просто. Треба буде заводити сюди. Або знімати ще прийдеться мені блок живлення. Бо я чомусь подумав не те місце, яким думаюсь. Е, скоріше все, що мені прийдеться знімати блок живлення, так як мені не дає можливості пропхати, пропхати цей кабель. Він має тут виступи і воно не проходить. На превеликий жаль, я знову ж таки собі зробив лишню роботу. Ну, нема. Нема куди його пропхати, він не, не проходить. Ні так, ні так. Не прийшов. Дякувати Богу. Прийшов. Дуже, але майте на увазі, що цей кабель сюди вставляти е, треба раніше, ніж підключаєте, ніж підключаєте, е, закріплюєте, фіксуєте е, блок живлення. Знову ж таки, ну давайте, я не знаю, де тут практичніше його підключити, щоб менше було. От сюди на це буде C P I і підключено один шлейф. Отак, один роз'єм. Все. Лишилося тільки в... вкласти його, все. Давайте я зразу вкладу, щоб нам не заважало воно, а потім постараюся його виложити по місцю. Так, десь загубилося у мене. От воно тут.
Так. Щось воно тут неправильно під'єднано, що я під'єднав, що ж так було. Певно, що я такий вантрикент. Хто може таке ще зробити? Все тут є. Я його зараз тільки зафіксую, щоб він не тягав заперед. От так от акуратно воно має би по суті бути. По своїй суті. От. От так. І в цей класти положення правильно. І все. Тут вкладено, тут все стоїть на своє місце. Лишився мені підключити тільки ще один з часом жорсткий диск або два, або один. Поки я планую тільки підключити один. Це буде один для моєї жінки, щоб вона робила своє відео, і один для мене. Це з часом, це не вже. Все, воно все підключено, все на своїх місцях. Ніби нічого ми не забули. Буду надіятися, що все в порядку. Я поки що цю пластину не ставлю. Після того, як я вже перевірю все всередині, чи воно все на своїх місцях, я закрию цю пластину і буду пробувати підключати. Я обертаю. Ну, для такої роботи потрібно мати місце, стіл для такої роботи, то не є дуже е, комфортно працювати от тако. Так, от воно було у нас С П У, не, то ви не бачите, то погано. От С П У, от він є С П У, і біля, біля нього вентилятор, який працює, от вентилятор на витяжку, він регулюється, а це є, підключається головний вентилятор, який регулює обороти, це охолодження процесору. Я його буду міняти з часом, зараз поки що не маю, бо не маю кріплення під нього і ще не маю е, другого вентилятора, щоб його замінити. Поки що буду користуватися цим, подивлюся, яка температура у мене буде по ходу. Е, я надіюсь, що у мене буде все нормально. Так, е, я ставлю правильне положення. А яке в нього правильне положення, я не знаю. Так. Що це за біда? За... А тут ще й не, не підійде. Чекайте, бо тут не йде, правильно?
Угу. Все, став на місце. Отако його лишу на такому положенні, щоб він не був переломаний. І от тепер оцей, що всі критикують, його, як його виставляти? От проблема в чому. Він, по-перше, неправильно був у мене запханий. Його треба було розвернути. Але вже якщо так пішло, то нехай буде. От він має стати тако.